Всім привіт! Вітаю вас на каналі Domki, і сьогодні ми з вами розглянемо ось такий антицелюлітний масажер. І перше, що в нас йде, інструкція, завдяки якій ви зможете побачити, які зони потрібно масажувати. Перше, що лежить, це ось такі ролики масажні, які всі крутяться в будь-яку сторону. Також лежить кабель, від якого працює цей масажер, і цього кабелю півтора метри. І сам масажер. Зручно одягається на руку, не буде нікуди спадати і буде надійно триматися. Встановити насадку дуже легко. Ось цією стороною треба закріпити ось так. І все надійно у вас стоїть. І потрібно його до кінця вставити. І це у нас роликовий антицелюлітний масажер, призначений для усунення підшкірного жирового шару в так званих проблемних місцях. І за допомогою масажних коліс не тільки розбивається накопичений жир, а й стимулюється приплив крові, а також виробництво природного колагену. За допомогою масажних коліс не тільки розбивається накопичений жир, а й стимулюється приплив крові. Останній несе відповідальність за пружність шкіри, відсутність зморшок, розтяжок і целюліту. І кожну ділянку тіла рекомендується масажувати протягом п'яти хвилин. Не варто застосовувати більше п'ятнадцяти хвилин в одній області. А для живота можна застосовувати тільки повільний режим, щоб уникнути можливого негативного вібраційного впливу на внутрішні органи. Сам пристрій функціонує від мережі двісті двадцять вольт, в комплект входить адаптер і немає необхідності в батарейках. Він легко під'єднується, ось сюди можете його ввімкнути. Ось тут ви можете перемикати режими, є Light і High. Це найшвидша, а ось ця помірна. І вже через сім днів використання ви зможете побачити перші результати. Можете застосовувати його на ноги, руки, сідниці і живіт. дванадцять сантиметрів у висоту, дев'ять сантиметрів у ширину і у висоту сім сантиметрів. Має три насадки. Ручка також регулюється, можна її трошечки більше зробити, підходить під будь-яку ручку. Використовувати дуже легко, натискаєте, і він починає працювати і масажувати вам всі зони. І цей масажер представлений у нас в білому кольорі. Тому, якщо тобі актуальний такий масажер, переходь на сайт і замовляй.